Курська о, Народна Республіка чи Курська область, там по-різному її називають, а це також кость в горлі цього ж Путіна. І багато чого іншого. І тому і дуже необхідно їм перемир'я, їм дуже необхідно любою ціною, щоб у них були сили накопичитись, е, обучити своє військо. То, що вони їх набирають бігом там два-три дня постріляли з автоматів і йдіть в бій, ну це просто закидання м'ясом, воно так і продовжується. І воно вже так не працює. От. І це, це вони хочуть робити постійно, і до цього він прагне зараз. От. Не думаю, що щось особливе. Особливе для нас неприємне, це коли летять каби по е, цивільним об'єктам і гинуть діточки, от, гинуть наші е, люди. Просто ми, знаходячись в своїх ліжках там, чи квартирах і так далі. Оце саме, саме неприємне. Це то, про що взагалі не можна забувати ні на секунду, нікому, де б хто не жив і чим би хто не займався. Оце пам'ятати. І тоді автоматично стане, а хто ти є? Ти взагалі громадянин, ти людина взагалі, якщо ти осторонь стоїш всіх цих подій, які відбуваються сьогодні в твоїй країні. Як може бути громадянин своєї країни, якому все одно, що відбувається в країні? От я особисто цього не можу зрозуміти. От що це за громадяни такі, які пользуються правами, і, ну, ну і так далі, і так далі. От в чому питання. І не забувати, з ким ми маємо справу. Мародьори, гвалтівники, там хто там, не люд, ну я не знаю, хто, кати, вони своїх же вбивають коли за відмову там іти на штурми, за відмову приймати участь в бойових діях. Своїх же катують. А що вже казати про наших полонених чи цивільних?